Ми знаходимося на Музейній два Б. Це вже наш десятий будинок. Насправді ми працюємо ще над восьмим і вже над одинадцятим, але цей будинок у нас прям знаковий, ювілейний. Сьогодні, двадцять дев'ятого липня, у нас урочисте закриття, завершення робіт. Це прекрасна нагода, щоб подякувати всім тим людям, які нам допомогли зробити це реальністю. Мабуть, в першу чергу варто подякувати TOLOCAR, ініціативі, яка завітала до нас в Чернігів і в тому числі взяла участь у роботах дерев'яного мережива. Хлопці з TOLOCAR допомогли вирізати досить багато зразків нового мережива за наданими ескізами. І на перших етапах робіт вони допомагали нашій команді зачищати будинок від старої фарби. Також варто зазначити ще одній цікавій ініціативі зі сторони проекту TOLOCAR, це те, що вони вирішили допомогти нам зібрати гроші шляхом реалізації таких маленьких сувенірних зразків мережива. Це точні копії так званого полотенця, це головний елемент, який можна бачити в центрі обох фронтонів на цьому будинку.
По-перше, що ми використовували, це спочатку нам потрібно було створити модель а, самого мережива. Для цього нам а, Чернігівське мереживо передало один а, екземпляр а, мережива, з яких ми зробили а, моделі, потім передали їх на а, програму для фрезера. Використовуємо портативний фрезер Yeti Smart Bench. Він дозволяє нам мобільно пересуватися разом з нашим TOLOCAR, тому і ми розклалися прямо біля будинку, який відреставрували вже. По-перше, змінився колір повністю. Під час того, як ми були, його тільки почали зішліфовувати старий колір, який вже вицвів на сонці. Зараз він має такий насичений, прям музейний колір. В принципі, змінився ще вигляд сприйняття його. Раніше це був просто занедбаний будиночок, зараз це витвір мистецтва. <laughs> Такі роботи можна проводити майже будь-де, оскільки ну, це не, не требує прям дуже багато навичків для цього. Це робиться звичайний зліпок моделі, і цей потім на фрезері вирізається. Тобто це доволі проста задача.
Зараз дуже хвилюючий момент для всієї моєї родини, для всіх нас, тому що <clears throat> це така е, подія, старовинний наш будинок, котрому стільки років, десь тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — дев'ятсот перший роки, дата постройки будинку, то зараз це така масштабна реставрація, для нього дуже важлива. Насамперед дуже хочу подякувати всім, хто це зробив. Це дерев'яне мереживо. Дуже вдячна TOLOCAR, майстерні на колесах. Раніше ніколи ми про це не чули. Вони у нас в Чернігові якраз були, коли ми почали реставрувати наш будинок. Вони з нами разом вирізали ці всі ріжки, всі узори, дуже нам допомогли з цим.